Вона мені скидає тренування, і там є одна вправа, лодочка на животі, типа екстензії. Екстензії – це розгинання спини. Щодо екстензії, одразу зроблю ремарку, не робіть цю вправу. Ну, спина і так нормально працює, ви там, ми насправді, вона і так перенавантажена через те, що ми сидимо багато. А по-друге, ми постійно щось піднімаємо. А ще під час присідань зазвичай люди роблять присідання не ногами, а попереком. І взагалі все робиться попереком. Тому там спина і так перенавантажена. Краще е, треба подумати, що зробити для того, щоб вона розвантажилась. І, під, і, і що зробити, щоб пресік включився і працював, а не спина за нього працювала. Коротше, є лодочка там на животі, там прогинається, ноги, руки піднімають і потрібно виконувати вправу. Я кажу, давай подивимось, бо ну, я не знаю, завжди все це проходить через певне дослідження, через експеримент. Я кажу, прибери ось цю вправу, а далі ми подивимось. От ми нещодавно списались, і вона каже, дійсно, через цю вправу їй стає погано, і на два дні вимикається нервова система, їй прям дуже погано. Уявляєте? Елементарна вправа.